Друзі, всім привіт! З вами компанія DSAUTO. Демонструємо вам наші нові надходження. Це Renault Grand Scenic дві тисячі вісімнадцятого року. Він у нас семимісний. один і п'ять турбодизель, він на автоматі у нас. В максимальній комплектації шкіряне сидіння у нас маємо, шкіряне кермо. Що саме головне, у нього це пробіг дев'яносто п'ять тисяч. Рідного, підтвердженим офіційним дилером, повністю всі заїзди. Маємо два ключики. двадцяті колеса ми купили, точніше замовили на нього офі-, на офіційному дилері ковпаки офіційні будуть гарненькі, скоро приїдуть до нас. Ось такий він всередині у нас шкіряні комбіновані сидіння, столики на задній ряд. Плюс маємо третій ряд. Якщо треба, він складається і у нас виходить великий багажник. Це в наявності другий комплект, е, килимків. Ось. Ось такий він у нас гарненький. Що забув сказати вам, е, у нього повністю всі, е, вікна рідні, включаючи лобове. Це для Європи, скажімо так, рідкість. Е, що саме основне ще в нього є таке, е, він повністю в рідній фарбі і, е, дуже рідко зустрічаються омивачі фар. В нього це є, повністю збережене авто, повторюсь, повністю все ціле з рідним пробігом дев'яносто п'ять тисяч, плюс всі вікна рідні. Він у нас на дизельку один і п'ять, турбодизель на автоматі. Ціна такого цілого автомобіля з маленьким пробігом сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Безключовий доступ. Ось такий гарненький сімейний мінівенчик. Кому цікаво, звертайтесь до нас, компанія DSAUTO.